Вітаю усіх слухачів, глядачів радіо «Місто над Бугом» 101,8 FM. В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Нагадую, це проєкт «Інсайт». І сьогодні почнемо із такої статистики. Вона не дуже приємна, але вона це таке життя. В Україні кожна п'ята жінка від 15 до 49 років зазнавала тієї чи іншої форми гендерно зумовленого насильства. Це за статистикою фонду ООН у галузі народонаселення. Станом на 1 вересня із початку цього року 29 справ про домашнє насильство надійшло до розгляду до Вінницького апеляційного суду. І про підтримку потерпілих від домашнього насильства ми сьогодні будемо говорити із Наталією Король, керівницею апарату Вінницького апеляційного суду. Вітаю вас, пані Наталю.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час, прийшли до нас до нашої студії, тому що тема дійсно серйозна, і я знаю, що зроблені деякі серйозні кроки у Вінницькому апеляційному суді для того, щоб вирішувати, покращувати статистику, так, в Вінницькій області. Скажіть, будь ласка, чи змінилася статистика, чи 29 справ надійшло цього року, чи все-таки вже більше?
Станом на теперішній час, станом на цю хвилину, дійсно статистика дещо змінилася. Вона збільшилася. Наразі 34 справи про адміністративне правопорушення, саме про вчинення домашнього насильства. І потрібно виділити ще 4 кримінальних справи, які надійшли з початку року, станом на сьогодні, які розглядаються в порядку кримінального судочинства.
Угу, це окремо, так?
Звичайно.
Угу. Цього року у Вінницькому апеляційному суді було створено службу підтримки потерпілих від домашнього насильства. Так, яку допомогу можуть отримувати постраждалі?
Я би хотіла зупинитися на передумовах створення служби такої сервісної. Насправді ця служба створена в рамках реалізації ідеї клієнтоорієнтованого суду. А ідея клієнтоорієнтованого суду народжується завжди в великих масштабних проєктах. І таким проєктом в Україні є проєкт «ЄС Право Justice», які запропонували ґрунтовне навчання з приводу запровадження сервісів для вразливих категорій користувачів судів. І ось після завершення такого навчання
Навчання, перепрошую, для працівників суду.
для працівників суду, для працівників поліції, для працівників безоплатної правової допомоги мали змогу долучитися.
Угу.
І проектом фінальним по завершенню такого навчання стала реалізація на базі нашого суду волонтерського сервісу, а уже сервіс для постраждалих від домашнього насильства – це похідна від волонтерського сервісу, тому що працюють не лише працівники суду, але й волонтери. Тобто це все відбувається за участю волонтерів. Дійсно, така служба запроваджена з квітня місяця цього року.
Це чисто вінницька ідея, чи вона ще й в інших судах інших регіонів?
Я можу сказати, в масштабах України є 17 судів, в яких запроваджено волонтерський сервіс.
Угу.
В рамках такого сервісу пройшли навчання більше 300 волонтерів, переважно це студенти вищих навчальних закладів, але сервісна служба, така, яка на сьогодні працює в нашому суді, вона справді є унікальною і поки що ми перші.
Угу. Тобто ви будете потім передавати досвід іншим судам.
Ми вже передали свій досвід, ми передали під час роботи круглого столу, який був організований в травні цього року, і під час конференції була велика конференція серед випускників саме сертифікаційної програми ось цієї, і ми поділилися своїм досвідом і чекаємо на масштабування нашого проєкту.
Отже, яку допомогу можуть отримати постраждалі від домашнього насильства через цю службу?
Чотири види допомоги пропонують працівники цієї служби. Два види допомоги – це безпосередньо в суді. Це надання інформаційної підтримки і надання підтримки емоційної, психологічної під час особистого супроводу.
Угу.
Трапляються випадки, коли постраждалі наполягають на особистому супроводі з метою, щоб знизити дещо емоційну напругу, певний страх, так, під час відвідування суду. І дві опції працюють за принципом перенаправлення. Це надання психологічної допомоги, звичайно, уповноваженими на те службами, і надання безоплатної правової допомоги.
Угу. Хто надає допомогу безпосередньо у Вінницькому апеляційному суді?
У Вінницькому апеляційному суді інформаційну підтримку надає працівник управління забезпечення судового процесу. Переважно це головний спеціаліст відділу забезпечення діяльності судової палати з розгляду кримінальних справ, хоча можуть долучатися і інші співробітники управління. Щодо особистого супроводу під час розгляду справи, то це лише через волонтерів, через залучення волонтерів, які працюють у нас.
На жаль, або, певно, на щастя, я не дуже розбираюсь в судових цих моментах, так, але якщо суд апеляційний, так, тобто вже справа про домашнє насильство вже слухалася в попередніх інстанціях, так?
Так, так, так.
Правильно я назвав інстанції. Десь трохи, трохи, трохи все-таки розбираюсь. Значить, уже до вас приходять, так мовити, по другому колу, так, потерпілі.
Абсолютно правильно.
Значить, там проблема не була вирішена, чи не було, ну, яким чином відбулося, що знову звертаються до вас в апеляційний суд?
Загалом, чому звертаються в апеляційний суд?
Угу.
Тому що не погоджуються з рішенням суду першої інстанції, і, відповідно, відбувається апеляційне оскарження до суду апеляційної інстанції, як в кримінальних справах, так і в справах про адміністративне правопорушення.
Угу.
Я можу сказати, що в переважній більшості це стосується кривдників. Кривдники дуже часто не погоджуються з рішенням суду першої інстанції.
Ага, то кривдники більше звертаються.
Так, статистика саме апеляційного суду більше говорить про те, що кривдники не погоджуються з рішенням суду першої інстанції.
Ви говорите кривдники, значить, постраждалі переважно це жінки.
На жаль, так. Переважна категорія постраждалих саме в справах про домашнє насильство – це жінки і діти. Нагадаю, що діти, вони, згідно із законом України про запобігання домашньому насильству, вони є постраждалими по факту того, що вони є свідками, навіть якщо насильницьких дій відносно дітей не вчинено, але вони стали свідками домашнього насильства, автоматично вони є постраждалими.
Угу. Постраждалі.
Так.
Наталя Король, керівниця апарату Вінницького апеляційного суду, у нас в ефірі в проєкті «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Ми говоримо про підтримку потерпілих від домашнього насильства, як ця підтримка надається у Вінницькому апеляційному суді. Які відгуки ви отримуєте від тих, хто скористався допомогою Вінницького апеляційного суду і безпосередньо служби підтримки потерпілих від домашнього насильства?
А максимальну кількість відгуків ми можемо отримати, звичайно, під час безпосереднього спілкування з постраждалими або під час особистого супроводу в суді. З початку роботи служби найбільшу кількість опцій, скажімо так, було запропоновано в плані інформаційної підтримки. Ми створили окрему поштову скриньку, яка має таку символічну назву «Турбота про вас», @gmail.com, куди можуть звернутися постраждалі. Здійснюється листування також через Viber, і ми отримуємо зворотній зв'язок також телефонним, через телефон. І ми можемо сказати однозначно, що відгуки виключно позитивні, з побажаннями масштабування проекту в судах перших інстанцій з метою отримання підтримки і там.
Угу. Угу. Яка мета служби, яку ставили перед собою мету?
Підтримка постраждалих однозначно. Загалом ідея підтримки постраждалих в суді – це ідея, яка зародилася на фоні вивчення директиви Європейського Союзу про права потерпілих і недопущення вторинної віктимізації, тобто недопущення вторинного травмування.
Угу.
Ми свідомі того, що людина, яка вже дійшла до апеляційного суду, починаючи із звернення до поліції, так, ну, тобто це людина, яка немало пережила. І, звичайно, супровід в будь-якій державній установі, він буде цінним в плані інформаційної підтримки і психоемоційної, тим більше, коли йдеться про порушення права.
З квітня працює служба цього року, так?
Так.
Які вже результати? Вже жовтень.
Угу. На жовтень я можу сказати про те, що в 11 справах надано інформаційну підтримку. Що таке інформаційна підтримка? Це спілкування з постраждалою, постраждалим, надання інформації про те, на яку дату, на який час призначено справу, які результати розгляду даної справи. Річ у тім, що Кодекс України про адміністративні правопорушення не дуже щедрий на підтримку потерпілих, так, постраждалих у справах про домашнє насильство. І насправді суд і не зобов'язаний надсилати постраждалому у справі про домашнє насильство копії, наприклад, судового рішення.
Угу.
Так? І у нас навіть траплялись випадки, коли постраждала не знала про те, що кривдник оскаржує рішення суду першої інстанції. Тому саме надання інформаційної підтримки і ліквідація ось цього інформаційного вакууму в процесі захисту свого права найбільше ось має потребу в рамках реалізації цього проекту. Тобто 11 справ з 34 – третина.
Угу.
Двічі було забезпечено супровід, особистий супровід постраждалої в судовому засіданні, і двічі було запропоновано отримати безоплатну правову допомогу, і цим успішно скористалися. І аналогічна кількість постраждалих, тобто двоє постраждалих, подякували за перенаправлення до служб підтримки саме психологічної.
Угу. Чи не спостерігається повторення віктимізації? Як
На жаль, поки що спостерігається, звичайно.
спостерігається?
Звичайно. Тобто є певна... Ми знаємо, що домашнє насильство – це завжди історія про повторення, і коло насильства розірвати не так просто, але я думаю, що, звичайно, це завжди про регулярність, це про коло.
Ну, це регулярні такі речі, так. Угу. А якийсь вплив через судові рішення можуть бути на кривдників такий достатньо потужний, щоб це коло розірвати? Ну, рішення ж повинно якесь бути.
Звичайно, рішення повинно виконуватися, і тоді це буде мати дисциплінуючий вплив і запобігання.
Так.
Я дуже сподіваюся, що все ж таки будуть реалізовані ті судові рішення, в яких кривдників направляють саме на корекційні програми. Ось, і саме реалізація ось таких судових рішень, я думаю, що буде мати вплив на те, щоб ми не допускали ось цього повторення, щоб це коло розривалося.
Чи впливає якось соціальний статус на те, що є домашнє насилля, чи його немає? Соціальний статус я маю на увазі забезпечення людей фінансове, так, там, чи місце проживання, наприклад, це місто чи село взагалі. От якісь є, виділяються якісь групи людей, які більше потерпають від домашнього насильства, чи це може бути трапитись в будь-якому середовищі і будь-де?
Я зрозуміла ваше питання. Я скажу вам так, що уявлення про те, що домашнє насильство вчиняється в сім'ях з низьким соціальним рівнем або з низьким рівнем матеріального забезпечення, це стереотип.
Угу.
А домашнє насильство, на жаль, присутнє в багатьох сім'ях, незалежно від соціального статусу, рівня матеріального забезпечення, а також незалежно від місця проживання. Як працівник суду я завжди люблю говорити обліковими даними, так? Облікова інформація нашого суду не зазначає, наприклад, про соціальний статус. Я думаю, це швидше питання до соціальних служб, але борючись із стереотипами, я скажу, що домашнє насильство притаманно будь-якій категорії сімей.
Чи планує служба підтримки потерпілих від домашнього насильства розширювати, чи може воно розширювати перелік допомоги, перелік опцій?
Дякую. Це була би моя мрія розширювати перелік опцій, але я думаю, що станом на сьогодні цей перелік є обмеженим. Чому обмеженим? Тому що ми, звичайно, ми співвідносимо це із штатним розписом нашого суду.
Угу.
Хоча маю надію на розширення концепції і маю надію на те, що в умовах воєнного стану, про що ми не повинні забувати, це дуже співвідноситься теж з тематикою домашнього насильства, і є взаємовплив певний спостерігається. Я думаю, що закріплення служби на рівні штатного розпису суду з запровадженням посади психолога, це ось якраз те розширення, про яке ви запитуєте. І тоді наша служба може працювати в більшій кількості напрямків, не звертаючись в порядку перенаправлення.
Угу. Я хочу вам подякувати за вашу роботу, за те, що ви робите багато в цій царині, в підтримці потерпілих від домашнього насильства. Шкода, що ми в 23-му році говоримо взагалі про такі речі, так? Але життя є життя. Про підтримку потерпілих від домашнього насильства говорили ми із Наталією Король, керівницею апарату Вінницького апеляційного суду, а проект «Інсайт» продовжується, і вже за кілька хвилин ми знову зустрінемось в нашій студії.
Дякую за
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.